Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити алгебру дев'ятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – нерівності з однією змінною. Розв'язком нерівності з однією змінною називають значення змінної, яке перетворює її в правильну числову нерівність. Розв'язати нерівність означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків не існує. Усі розв'язки нерівності утворюють множину розв'язків нерівності. Якщо нерівність розв'язків немає, то говорять, що множиною її розв'язків є порожня множина. Нагадаємо, що порожню множину позначають ось таким символом. Таким чином можна сказати, що розв'язати нерівність означає знайти множину її розв'язків. Нерівності називають рівносильними, якщо вони мають одну й ту саму множину розв'язків. Вправи позначені синім кольором – це вправи усні, тому мені не хочеться на них дуже багато часу витрачати. Коротенько, які з чисел є розв'язками нерівності? Що вам треба зробити? Взяти оці числа кожне і в кожну нерівність підставляти. Якщо у вас виходить, ну, наприклад, мінус чотири більше одної шостої, це неправда, воно не підходить. А яке підходить? одна третя, одна третя більше одної шостої, два більше одної шостої, це правильно. Ну і так далі, по кожній. Такі завдання вам можуть зустрітися в варіанті тестів, тому ви їх не ігноруйте, попрацюйте над ними. Назвіть будь-які два розв'язки нерівності. Ну, знову ж таки, треба підібрати такі числа, щоб було правильно. Візьму, наприклад, число один. один плюс п'ять буде шість. два помножити на один плюс три буде п'ять. шість більше за п'ять. Це правда? Правда. Число один є розв'язком цієї нерівності. Ну, ще якесь число підберіть. Чи є число одна ціла дев'яносто дев'ять сотих розв'язком нерівності х менше двох? Правда? Є? Є. Чи існують розв'язки даної нерівності більші за одну цілу дев'яносто дев'ять сотих? Існують. Давайте допишемо сюди, візьмемо більшу розрядність. Наприклад, число одна ціла дев'ятсот дев'яносто один. Воно буде більше за одну цілу дев'яносто дев'ять сотих, але менше за два. Ну і так багато можна тут дробів сюди вписати.
Множиною розв'язків якої з даної нерівності є порожня множина. Порожня множина – це означає, ну, смислу немає в записі. Х мінус три в квадраті більше нуля. Ну, смисл є. Х мінус три в квадраті більше або дорівнює нуль. Теж смисл є. Х мінус три в квадраті менше нуля, строго менше нуля, такого бути не може. Отут порожня множина. А менше або дорівнює нуль є один єдиний розв'язок є. три мінус три – нуль, нуль в квадраті дорівнює нуль. Ось такий розв'язок є. Множиною розв'язків якої з наведених нерівностей є множина дійсних чисел. Так, нуль помножити на х більше одиниці. Ні, такого бути не може. нуль помножити на х більше нуля. Ні. нуль помножити на х більше мінус один. нуль помножити на будь-яке число буде нуль, і нуль буде більше мінус одиниці. Ось тут дійсно множина всіх дійсних чисел. Тут ні. Серед зазначених нерівностей укажіть нерівність, розв'язком якої є будь-яке дійсне число і нерівність, що не має розв'язків. Дивимося. Будь-яке дійсне число. Ну ні, тут ділити на нуль не можна, не всі дійсні числа підходять. Тут що у нас виходить? Нуля в знаменнику не буде. Коли поділимо, буде одиничка і буде один менше один. Нема сенсу в цьому вислові. Так, тут у нас х не може бути нуль, одиничкою, бо в знаменнику буде нуль, мінус одиничкою. Ну, значить, уже не будь-яке дійсне число. Так, і х квадрат поділити на х квадрат плюс один більше за нуль. Ну, тут дійсно при будь-якому х має сенс, в знаменнику нуля не буде, і тут буде невід'ємне поділити на додатнє, більше або дорівнює нуль. Так, тут будь-яке дійсне число. Немає розв'язків, ось друга нерівність, немає розв'язків. Тут один менше один, безсмислиця, немає такого х, щоб нерівність була правильна. І так, наступне завдання, воно вже позначено достатнім рівнем складності, розв'яжіть нерівність. Значить, ми можемо виконувати ті ж самі перетворення, що і при розв'язуванні рівнянь. А саме два поділити на х квадрат плюс два більше за нуль. Перенесемо два праворуч. Буде більше мінус два. Тепер Знайдемо, скоріш проаналізуємо. Подивіться, що ми бачимо ліворуч. два число додатнє. Поділити на х квадрат. Воно невід'ємне, а нуля тут бути не може. І виходить, що якщо тут х не нуль, то нерівність буде правильна при всіх х. два поділити на додатнє, додатнє число більше за мінус два, за від'ємне. Тобто х у нас належить проміжку від мінус нескінченності до плюс до нуля не включно, в об'єднанні нуль не включаємо до плюс нескінченності. Все, нерівність розв'язана. Друга нерівність х плюс два в квадраті строго більше нуля за нуль. Тобто сюди підходять всі числа, крім мінус два, тому що мінус два плюс два буде нуль, нуль в квадраті нуль, а у нас тут немає рівно. Тобто х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус двох, не включаючи, і від мінус двох, не включаючи до плюс нескінченності. Третє. Х плюс два в квадраті менше або рівне нуль. Тут єдиний розв'язок х дорівнює мінус два. Тоді мінус два плюс два – нуль в квадраті нуль, а менше нуля воно бути не може. Єдиний розв'язок. Х плюс два ділене на х плюс два більше за нуль. По-перше, х не може дорівнювати мінус два, оскільки тоді в знаменнику буде нуль. А коли х не дорівнює мінус два, ми маємо, при х не дорівнює мінус два, ми маємо один більше за нуль. Це правильна нерівність. Отже, х належить, може бути будь-яке число від мінус нескінченності до мінус двох не включаючи, і не включаючи мінус два до плюс нескінченності. П'яте. Х плюс два ділене на х плюс два більше двох третіх. При х, що не дорівнює мінус два, ми маємо один більше за дві третіх. Це вірна нерівність? Вірна. Тож х може бути всі числа, крім мінус двох. Шосте. Х плюс два ділене на х мінус два в квадраті більше за нуль. При х дорівнює два в знаменнику нуль, цього бути не може, виключаємо х дорівнює два. І при х дорівнює мінус два у нас х плюс два ділене на х мінус два буде дорівнювати нуль. Так, х плюс два, х мінус два, нуль більше нуля. Це невірно буде. нуль в квадраті більше за нуль. Невірно. Так? Невірно. Тоді х може бути будь-яким числом від мінус нескінченності до мінус двох, від мінус двох до двох і від двох до плюс нескінченності, і всі ці числа два і мінус два не включаємо. Так, тобто ми е, користуємося аналізом, аналізуємо написане. Сьоме, що ми бачимо? Х плюс два ділене на х мінус два в квадраті більше або рівне нуль. Вона відрізняється від попередньої, оце рівно, тобто може бути рівно нуль. Виключаємо тільки єдине ділення на нуль, а всі інші числа підходять. Від мінус нескінченності до двох не включаємо, і два не включаємо до плюс нескінченності. Восьме. Х плюс один ділене на х квадрат менше один ділене на х квадрат плюс два. Х не може бути нулем, тоді ділення на нуль. Перенесемо один ділене на х квадрат, воно скоротиться, то буде х менше двох. Пропишемо Х від мінус нескінченності до двох не включно. Зробила помилку. Звертайте увагу, я зробила зараз помилку. Я мала написати х належить від мінус нескінченності до нуля виключаю і від нуля до двох. Тож будьте уважні, таких помилок не повторюйте, не робіть. Дев'яте. Модуль х більше або дорівнює мінус х квадрат. Яке б не було х, модуль х буде невід'ємним. А тут буде завжди від'ємне або нуль. нуль по модулю дорівнює нуль праворуч. Тобто всі числа задовольняють дану нерівність. Від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Десяте. Модуль х більше мінус х квадрат. Це буде правда, окрім нуля, тому що рівно немає. Значить, х у нас належить всім числам, окрім нуля. Одинадцяте. Модуль х більше за х. Х від'ємне. Від мінус нескінченності до нуля не включаючи. І дванадцять. Модуль х більше або рівне мінус х. Тут ми нуль включаємо. Від мінус нескінченності до нуля включно. Опрацьовуйте теоретичний матеріал, осмислюйте означення і тренуйтеся на номерах зеленого кольору, подібних до тих, що сьогодні розбирали з вами. Звертайте увагу і на усні завдання. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!